І що у нас радянське срібло? двадцять копійок. Зачет. двадцять. Да. Хрестик. Мені фортануло теж. Поляка дьорнуло.
Не витягував, чуть-чуть подивився.
Манюньку. Да, кругляшок. Дивимося разом, не знаю що. Ось полушка.
Звук то мідний, но як ложка.
Пол... Ладно, зараз будемо разом дивитися. О. Ні, не ложка. Де? Де ось о. Не ложка. Це всім привіт. Знову вирвалися на коп. Дождалися. Поле таке от у нас. Чекали ми довгенько, поки його приберуть, потім продискують. Перспективне. Також в кінці села, любимо по селах біля сіл шастать. Надіємося, щось буде. Якісь знахідки толкові. Все, що буде, покажу. Так що побігли. Кльовий дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Кльовий сигнал. Будемо пробувати копати, викопувати. Десь глибоченько. Викопали. Так. А ну, що пищиш? Пищить царьочок, бачу. Уху-ху. Що? Одна копійка сріблом. Бімба. Зачет. Це третій сигнальчик. Ось ще сохранчик бімбіч... бімбічний. Сохранчик то, що надо. Почиститься зубочисточкою, думаю, і буде клас. Супер, побігли далі шукати. Починаємо радувати, давай. Так, знайшов десь обломаний. Де він? Ось, знайшов обломаний хрестик, нижню частиночку чуть-чуть. Не знаю, що. Чи срібло, чи ні. Але поміняв нас на настроєчки, поставив частоту вище, чуєчку дев'яносто сім. Ой, ґрунт сімдесят шість. І, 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 і. Та й все.
І почало трошки по-іншому шукати. Надіємося, допоможе мені більше знахідок знайти, щоб Танюш, Танюшку перемогти. Ладно, побігли далі. Так, не знаю що, але щось викопав. Де воно? Ага, розпечаталось. Розпечаталось. Думаю, з вами розпечатать. Брав в руки, розпечаталось. Але, але не знаю, що це таке. Якась, якась шляпа гн... Шляпа гноміка якась. Не шляпа, а шапка. <laughs> А то зараз почнете тут розвивати тему. Ладно, побігли далі. Серйозний сигнал, дев'яносто шість чистий. Такий заявка на перемогу. А перемоги не буде. <laughs> Бляха-муха. Ладно, побігли далі. Серед такої какафонії ходиш, бігаєш, таке крякає, бякає, а потім аж серце радується. Десь я вже бачив там, вроді кругляшок, ну не витягував ось, де, все. Не витягував, чуть-чуть подивився. Да, кругляшок. Дивимося разом, не знаю що. По ощупах полушка. Чи полушка. Дуже сильно захандошена. Дуже захандошена. Ну, ну приємно. Ходиш в чорне по ухах б'є, б'є, тут такий тонесенький пік. Єсть, і розумієш, що це більше, більше всього, що воно. Ух, помиємо, подивимося разом. Ну, думаю, що це полушка. Да, вроді, да, вроді щось таке проглядається. Побігли далі.
Та мені фортануло теж.
Вже сьома.
Поляка дьорнув. Манюньку, прям зверху лежав. сімдесят сім бив. О, красота. Побігли далі.
Викопав сигнальчик. дев'яносто три. Ну, зазвичай дев'яносто три поясочок від міни. Танюші не видно. Викопала полторака знов срібного. Молодець. Ну що, подивимося, що у нас тут. Так. А, даже, даже не поясок, просто алюмінієва якась така проволочка. Ладно, побігли далі. А надія була. Намацав прибором, пінпойнтером. Ось. Таке кільце маленьке. Думаю, думаю, хрестик. Ну. Да.
Хрестик. Не срібний. Але прикольно. Побігли далі. дев'яносто п'ять. Обнадійливий сигнал. Так, яма така от. Конечно, штик більше. Дістав, ну що. Угу. Єсть, що то є. Опа, бачу. Бачу, бачу. Зараз хвилинку. Бачу, де бачу. Ось. О. Бачите? Ви бачите? Оп. Срібельце. Срібельце радянське. І що у нас радянське срібель? двадцять копійок. Зачот. двадцять п'ятий рік. Клас. Побігли далі. Так, прибіг. За три дев'ять земель Таня позвала. Знахідочку знайшла. Так. Де? О. Бачу, бачу намацав. Бачу намацав. Хоп, де вона? Хоп. Баратіночка. На, фокусуйся. Да.
Ти з прибором, а глянь ще ту яму потім, я не можу, що вообще.
Угу. Щас гляну. Молодець. Надіємося, срібно. Ладно, помиємо, подивимося, побігли далі. Так що, знову поляк? А ну, де? А, ямки. Ага, бачу. Так, і практично на тому самому місці. Якийсь хтось кошельочок згубив. Угу. А било так само? сімдесят сім било, ну мід... мідячок, значить, не срібний. Помиємо. Але, що я можу сказати? Якщо двадцять копійок в мене було, радянчик дев'яносто п'ять. Але в мене настроєчки зовсім інші. Можливо, ну подивимося вечором, не видно. Таке. Що воно? Помиємо, глянемо разом. Побігли далі. Викопав плавочок. Било дев'яносто з, з копійками там. Цікавий якийсь. Чи то малюнок, чи то ззаді кругленьке. Тут.
Одним словом, помиємо вечірком, почистимо, подивимося.
Так, Танюша позвала, викопала монетку.
Кераміки.
Било сорок п'ять на Деусі другому. Ага, полячок. Полячок.
Ой, полторачок срібно. От і срібельця знайшли. Де вона? На сонечко. Ну, молодець. Помиємо, подивимося. Побігли далі.
Танюша позвала, викопала монетку.
Де, а воно вже підсохло трошки. О. А ну фокусуйся давай. Так, все. Полушка більше всього. Чи, чи деньга? Не, деньга, наверное. Деньга. Помиємо вечірком, подивимося разом, що це. Чи полушка, чи ні. Ну, класно.
Так, закінчили нашу рибалку. Трошки надовбали. Вечором помиємо, покажемо. Получився цікавий коп.
Шкурдяка от, вже два рази викидали. Третій раз от уже скільки насобирали. Зараз заховаю, прикопаю, щоб не трактор наступного разу не розорав.
Красота. Все, всім гарного дня. До зустрічі.
Всім привіт! Приїхали додому. На наступний день подочищав те, що можна було дочистити. Таке поле дуже прикольне і перспективне, хочу сказати вам. Наслойонка дуже велика. Самі бачите, воно скільки це ми в четвертий приїхали, в сьомий, в сьомий поїхали вже додому, в сім двадцять, вже зібрані були, вже додому їхали. За три, грубо говоря, за три з половиною години це такі у нас знахідки. Це Танюшина половинка, це моя половинка. Ну і вам вирішувати, хто переміг в нашому батлі. Що, ну, гвіздочки, от, старенькі. Десь хатинки були. Ну, дуже багато, це я так залишив пару штучок, а так дуже багато цих гвіздочків. Це якась пробка. Думав, думав, думали спочатку, що пробита польська монета, польський полторак. Але ні, він з одної сторони щось там написано. Ну, рік десь якийсь проглядається, ну, це пробка. сто процентів пробка. Потім Танюша насобирала отакі от полячки.
Ну, бачите, низькопробне срібло. Але як знахідок, і це тому в момент ми там, я знаю, за хвилин, за півчаса десь то їх налупили на одному п'ятачку десь кошель хтось згубив. Але вже потомились, поїхали звідти. Потрібно ще раз приїхати, якщо не засадять його там. О. Полторака такого воно шльопнуло зачетного. Був такий темний-темний. Потім, це от все вона першу монетку знайшла. Ну, класно. Десь з Петра, перечекан з Петровської монети. Товщина така і маленька, як копійка петровська. Деньга. тисяча сім, навіть дивіться, як дев'яточка так. Ну, нестандартно вибита якось. Трьошечка. Так, помив просто п'ятдесятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Обручалочку, каже, в моєму сліді прям знайшла. Напоминаю, що у нас Деусом другим ходить. Да? Це якесь весло. Потім оплавків. Це якась чи пломба малась бути. Ну, таких оплавочків. Ну, це більш-менш такі якісь з формою якусь показує, а дуже багато. Повикидали. Такі от якісь непонятно. Це теж я не знаю, що це таке. Який період. Чи ранні радянчики якісь, чи цар. Бог його знає. Потім перейдемо до моїх знахідок. Це зразу вийшов, там якісь пару шмурдяк, шмурдяка і копійка сріблом тисяча вісімсот сорок четвертий. Ну, витягнув, вона така якась зачотна була, почав мити вдома. Бистренько все позлазило, то мусив трошки по-іншому там привести її в порядок. Ну, все рівно, як знахідка класна. Капустиночку таку теж довгенько відмивав я її, але вичухав. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Ну, кажу, наслойонка, года, ну, абсолютно різні. О. Ну, це більш всього, всього, думаю, низ від хрестика. Ну, не знаю. Форма, бачите, внизу яка. Тоже такий цікавий плавочок. Даже я, ну, тут, бачите, якісь. Не знаю даже, що сказати. Ну, прикольний. Мені сподобався. Також я знайшов одненьку Сігізмундіка цього. От. Це теж зразу за копійкою знайшов. Тобто копійка сріблом. Низ від хрестика також. Череп з хрестами. Шукав іншу половинку, верхушку не знайшов. Потім шапка гнома. Не знаю, що це таке. Якесь дзвоника, може, Бог його знає. Е, хрестик. Не срібний, мідний. В окислах, в ржавчині. Треба кинути його трошечки, щоб помучити, щоб привести в порядочок. Е, також тисяча сімсот тридцять перший рік, полушка чи полушка. Теж була втомлена, втомлена, але електролізом я трошечки, бачите, познімав то все, ерунду. Так, що ж там? Ага, запоночка така. Тут був камінчик. Напевно, якийсь брюлік. Десь він там впав, згубився. Потім така от копійка. Ну, я її просто водою помив, більш нічого не робив, бо там нема смислу з нею щось робити з цією копійкою. Також двадцяточка така порадувала. Била дев'яносто п'ять, як мідяк. Як мідяк лупила дев'яносто п'ять. Я сам здивувався, думаю, як так може бути. Але бачите, буває. Ну, у нас налаштування в мене трошки інше, можливо, воно так зреагувало на моє налаштування, чим я зазвичай ходжу. І <laughs> прикольна пуговка. Не знаю, чому це я зрадувався, таки порадувався. Клас. Манюсінька. Залікова так. Не знаю, що теж за період. Ну, також думаю, десь той же. Де типу Сігізмунди, Сігізмундовського, але мало ли що, може і царського, не знаю. З рубашки якоїсь дівчачої. От такі от знахідки у нас. Це залікове поле. Можливо, буде ще вільний час, поїдемо, подивимося, пошукаємо. Тому що знахідок, бачите, скільки за три години, три з половиною. Так що поїдемо, якщо поїдемо, покажемо. Вже трошки я знову поміняю знак, е- налаштування. Потім покажу, якщо не забуду, покажу, які налаштування. І разом пошукаємо. Все, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, кому подобається, не подобається. Так що мирного неба. Всім пока, до зустрічі.